Скільки навколо людей, дівчинки та хлопчики, чоловіки та жінки, високі та низькі, худі та повні, світлошкірі та темношкірі. Всі такі різні та все ж таки дуже схожі між собою. Мабуть, ти вже знаєш, як називаються частини твого тіла. Що таке є наше тіло, що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушкам звук почули, ось ми носиком вдихнули, ротик може розказати, очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити. Чітко пальчики хапають і міцно-міцно так тримають. Давай разом пригадаємо частини тіла. Голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимось та розглядаємо. Ніс. Ніс – це орган нюху. Він вміє дихати та відчувати запахи. Вуха. Вуха – це орган слуху. Вони вміють слухати людей, музику, пташок. Вуха потрібно берегти, тому що це важний орган нашого тіла. Не можна пхати у вуха різні предмети, особливо гострі. Рот. Діти, а ви знаєте, яку будову має наш рот? Або як його ще називають, ротова порожнина? До будови ротової порожнини входять такі органи, як губи, зуби, язик. А навіщо нам всі ці органи? За допомогою них ми розмовляємо, розрізняємо смаки, вживаємо їжу. Руки. Руками ми беремо необхідні нам предмети та торкаємось. Кисть, пальці, ноги, стопа, за допомогою яких ми ходимо, бігаємо, стрибаємо, танцюємо, стоїмо. Діти, а як ви вважаєте, що нам потрібно робити для того, щоб бути здоровими? Для того, щоб бути здоровими, нам потрібно дихати свіжим повітрям, робити ранкову зарядку, займатися спортом, а найголовніше, потрібно вживати тільки корисну їжу. Тому пропоную вам зіграти в гру «Корисна та шкідлива їжа». Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням продуктів, а ми разом з вами визначимо, корисні вони чи шкідливі. Ви готові? Тож починаємо. Яблуко – корисна чи шкідлива їжа? Так, правильно, корисна, бо яблуко – це фрукт. А цукерки – корисна чи шкідлива їжа? Так, цукерки шкідливі для нашого організму. Морква корисна чи шкідлива? Правильно, морква – це овоч, вона корисна. А солодкі газові напої корисні чи шкідливі? Правильно, вони шкідливі для нашого організму. Буряк. Правильно, буряк – це овоч, він корисний. Молодці! Гарно сьогодні ми з вами пограли, попрацювали та дізналися багато нового про наше тіло.